Друзі, всім привіт! Коли гріб сіно не знімав, там чуть-чуть є фрагмент тіктоці, не було часу. Ну а зараз ми будемо возити тюки. Ярослав Миколаївич запустив свою швейну машинку. <laughs> Коротше, е, всій бригаді взяв перчаток. Я, звісно, беру. Я тут бос. <laughs> Тут не поспориш, да? Тьома, ти собі не береш? Ти за рулем, тобі можна і без перчаток. Так, ну зараз трошки Ярик підтюкує і будемо починати грузити. Так, ну що, процес пішов, всі при роботі. Саме головне, це, звісно, Тьома в нас. Не було б його, було б дуже тяжко. А так, звісно, виручає і крепко. Так потихеньку і збираємо. Я думаю, що буде тюків триста. Ну, мені цього буде достатньо на всю зиму. Чуєш, я просто що, йду чи що, виходить?
Знімаєш?
Е, не схотіли на великий тракторний прицеп грузить. Возить тут, он, блін, двісті метрів. Нема резона. А помниш, як перший раз, да? Не так брав, не так кидав. <laughs> Опит в селі, да?
Зараз як другий раз.
Вже опитний.
На опиті.
Щас напишуть, ходить, тільки знімає, а вони все роблять. Отут в дитинстві ми постійно, хто в темі, той знає.
Земляника?
Да, полуничка ця.
Та і багато тут, я з собакою гуляю, тут і до хрена.
Да. Вообще на ізі. Постоянно тут ціле літо пасемося, поняв? Ну такі були, як, як Артем, то тут ми тільки й двіжували. Раніше на цьому болоті сіна не косили, тут все випасували корови.
Зніми цей момент, як ти працюєш. <laughs>
Хоч раз, да, ким. Ну двічі, двічі, двічі. На ту сторону йди. Добре, що малий в темі. Нічого вже не треба розказувати, що робити. Так, тут ще залишилися коротенькі. А там далі переїдемо до ставочка. Може, цей момент якраз ще й покупаємося. Так потихеньку й працюємо. Фу-фу-фу, швейна машинка не підводить. Бриє як золото. О, накаркав. Розв'язався тюк. Так, ну що? Гриби? Так, зараз, мабуть, оцей ряд ще заберемо і підемо додому вигружатися. О, вже сімдесят тюків є. Та, бомба.
Вивертай. Так, ну що, приїхали ми вже за другим прицепом. Роботників у нас додавалось, вже можна просто знімати, ходити, бачите. Помагають. Ілюха приїхав. Тьомич, як завжди, самоглавний. Ну, а я буду ходити, я ж соответствовать буду перчаткам. Да, Ілюха? Зараз біля ставочка буде краще. Раз і скупнувся зразу. На, на, отак, да, конечно. Так, Ярослав Миколайович одну ділянку завершує. Ну що, е? Движуха. О, последній рядок. Да. Моститься, моститься, не може включити. <laughs> Все, упер. Ох і жулік, мал.
Ловив, так як ловив.
Ні, я йому сказав, як включити.
А,
Да.
на следующий год
Так а він на скауті їздить, включає. Да.
буде на цьому ем те зе бере.
Не хватає росту щеплення вижать на М Т З.
Росте за.
<laughs> От так. Все. Фініш. Последній. Я думаю, в принципі, цього і хватить. Погнав, а, Данька?
Я трохи розслабився, так это.
А?
Кажу, постояв, трохи розслабився, трохи.
Поки робиш постійно, так і цей, да.
Ё-моё. Зеленый,
Загрібаєш? <laughs> Валки були широченькі, трохи не влазило у цього в прес. Так, ставочок. Зараз можна піти окунутися. Але небко затягує хмарами, на ніч дощ. Ну, коротше, старалися ми, щоб сьогодні все зробити. Вчора довго до дев'яти вечора гріб його це все діло. Тьома, вставай! Опа, багато. О, нейтральна.
Добрий.
Добрий. Напротив другої чи першої. Та він і так нормально нам помага. Хех. На рибалку йтимеш? Не знаю, зараз може піду.
Пойдите.
А?
Да я купаться прилично, наверное. А, а може и половить щось.
То можна і, по, і покупатися, і половити. В чому проблема?
Можна і так.
Так, ну що, в принципі, на цьому можна е, відос і завершувати. Вам всім дякую, що ви мені допомогли. <laughs> Без вас би я б тут замучився б і крепко.
Будь ласка, конечно.
А з вас що? Комент, палець вверх, ну і підписка. Всім пока-пока.